Лебісит на підтримку чинного російського гаранта відбувся. Жодних несподіванок. Хоча щось російський центр виборчком поскромніше. Я то думав, що виборча явка буде 150%, а голосів за усі 200. Виборчі каруселі, вкидання бюлетенів, маніпуляції з електронним голосуванням, муштрування бюджетників Путін продовжив собі і цим усім царювання щонайменше до 2030 року. На що чекати Україні та світу після настільки запеклої виборчої? Боротьби на російському електоральному полі поговоримо у черговому випуску програми Локшину Замовляли. Я Вадим міський вітаю вас. Поїхали. Вік людей окончен. Пришло время орков. Червона картка у футболі це чіткий знак. Гравець, який порушив правила, має покинути поле до кінця матчу без можливості заміни. Саме таку картку після російської виборчої пародії показують Путіну цивілізовані країни. Кремлівському маньяку пощастило, що не середній палець показують, тому що лідери цих країн дійсно цивілізовані. Захід починає говорити про нелегітимність російського президента Путіна, як раніше зробив з його братом меншим самопроголошеним президентом Лукашенком. Це не були вільні та чесні вибори. Ці вибори були засновані на репресіях та залякуванні. І в Росії були виборами без вибору. Проведення так званих виборів на частині території України, Молдови та Грузії, суперечить міжнародному праву, дивлячись на передвиборчу кампанію Путіна, цілком побудовану на брехні. Мені здалося, ніби я дивлюся на рісу тісу дівчину сполучених штатів, яка буквально підірвала тікток. Ви точно чули, хоч щось про цей серіал під назвою «Who the fuck did I marry?», Якому вона розповідала вражаючу історію одруження із патологічним брехуном. Патологічна брехня кремлівського людожера про вражаючу підтримку, яка зростає від виборів до виборів, свідчить, що статус диктатора у нього вже офіційний. Кадиров той узагалі намалював Путіну рекордні 98,99% голосів. Залишилося кремлівському диктатору тільки при життєві пам'ятники собі поставити. Як колишньому очільнику Казахстана, Нурсултану Назарбаєву, той лідер нації малював собі майже 99% електоральної підтримки у 2019 році він формально зняв із себе повноваження президента. Утім, залишився на ключових посадах в країні. Його, нібито, максимально лояльний наступник Токаєв перейменовував на честь Назарбаєва музеї, проспекти і вулиці, і навіть столиця Казахстану. Стану стала Нур Султаном, але і такому світилові нації, як Назарбаєву, разом із родичами таки довелося упасти з Олімпу після масових протестів у січні 2022 року. Через підвищення цін на зріджений газ, пам'ятники швиденько прибрали, столиці повернули назву Астана. Але Назарбаєв не розв'язував при цьому криваву війну. Тому спокійно і доживає старість. А ось на рахунок Путіна у мене великі сумніви. Колеги по цеху, диктатори і автократи великого дрібного калібру оперативно привітали Путіна із перемогою. Кремлівські пропагандисти відрапортували про чесність і прозорість виборчих перегонів. Кнішне результат шаломляючи: 87,3% голосів віддали Нині діючому президенту Ітоги дуже серйозні. Але і явка ж висока була. Ніколи такої явки не було в Російській Федерації. Тому при високій явці такі результати якій то степені навіть неожиданні. явка у нас. Впервые она рекордная, беспрецедентная, ее не было никогда. Это 77,44%. Результатом, который уже понятен почти 90% голосов, такого результата не было никогда у нас на президентских выборах. Они со всей очевидностью доказали, показали и доказали, что мы вообще-то другие, другие, чем они. И об этом это все. Нащо взагалі вибори проводити? Щиро дивується ідеолог міра Дугін. Бачите, на фоні портрет його загиблої під час вибуху авто доньки. Даша була не менш завзятою адепткою геноциду українців ніж її ще живий батько. Але я не втрачаю надії побачити в кабінеті якогось із кремлівських злодіїв портрет із чорною стрічкою самого Дугіна. Його лизоблюдство це просто хай левел. А в жодна. Успешных государств а России и Беларуси стоят действительно воины Владимира Владимировича Путина, Александр Григорьевича Лукашенко, настоящих воинов, настоящих защитников Отечества, которых мы выбирали и выбираем. В принципе, даже на уровне, мне кажется, процедуры избрания, это даже как-то странно, потому что мы, это наши лидеры, это наши правители, это наши спасители, это наши защитники наших Отечеств, и зачем их выбирать, там, ставить их рядом с другими, они, они не на том уровне, чтобы их с кем-то ставить. У принципі, путіну, як володарю почесного ордеру на арешт від міжнародного кримінального суду і убивці політичних опонентів було б наївно розраховувати, що західні лідери раптом захочуть потиснути йому руку. Тим більше, всесвітньо відомі Боширови Петров з новічком в рукаві це все одно не жарт. Кремлівський упир відверто озвучив свої плани на найближчі шість років. Він не збирається повертати додому озброєних і розлючених мобіків і зеків. Краще їх утилізувати. Ну логічно. прежде всего нам нужно решать задачи в рамках специальной военной операции. Укреплять обороноспособность, укреплять вооруженные силы. Это происходит, мы все видим, э, очень хорошим темпом и с отличным качеством. Я писал Пушкин, здесь русский дух, здесь Русью пахнет. Братиш, надо с носилками, где они нахуй? Двое с носилками сюда! Экономист, да! Пригните, посидите покамись, ну дождвейте. Вот именно ухники, сука. Это по нам долго, да? Ух ты, блин. На обличчі ватажка кримінального угруповання Російська Федерація Путіна самовдоволена посмішка. Ну еге ж вдалося перемогти таких страшних суперників, які були на бек вокалі. Ну, звичайно, це не високі харизматичні красені, як німцовий Навальний. Для путінського ега це усе ж таки занадто вже було б. Але однак боротьба була гострою. У бій ішли ароматні шкарпетки не першої свіжості, і старі черевики. От смотрите ботинок. я шов по землі, це видно. Вот на грязний вгрязний ботинок, старий немножко там. Вот он може би ніказістий, Но он надежний і уверений. Капляніт Слуцький. Якщо Слуцький, а це нагадаю такий собі Жириновський номер два: це старий і брудний черевик. То Путін це однозначно залатений валянок, або й у загалі дірява стара калоша. Не менше а вам кого більше нагадує Путін? Напишіть вашу думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Російські ліберали і самі допомогли забезпечити кремлівським пропагандистам відмінну картинку на виборах. Так званий антивоєнний кандидат Даванков ще та фальшивка. Тільки уявіть собі рівень ліберального протесту громадян Росії, які не підтримують політику Путіна, закликали масово прийти на дільниці в останній день так званих виборів 17 березня о 12 годині дня. Суть акції показати єдність місця і часу протесту. Цей прости господи протест гордо назвали акцією опівдні проти Путіна. І завдяки такій рішучій щедрості лібералів рекордна явка для ватників виглядає цілком легітимною. Її навіть Путін зацінив. Насколько я понимаю, насколько я слышал, как мне докладывали, призывы были прийти голосовать именно в полдень. Это должно было бы быть э, проявлением оппозиционности. Если оппозиция считала, что нужно прийти и проголосовать, неважно за кого, но прийти и проголосовать, это уже хорошо. Молодцы. Это победить в специальной военной операции и э, достигнуть устойчивого мира. И э, я под вот, про это говорил тоже как раз в компании о том, что очень важно э, это противостояние не оставить следующим поколениям, а решить поколению нашему. Ну и, скажу честно, люди во время встречи, они... І скрініти говорять і так вважається, а, таким человеком може бути только ви. Учасники так званої СВО голосували достроково. Ну, нормальний хід, враховуючи, що за добу, просуваючись на декілька десятків метрів руїнами Донбасу, Кремль кладе у землю в середньому тисячу мертвяків, то у спробі забезпечити явку справді краще мислити превентивно. <му> Ауляйтери запевняють, після переконливої перемоги Путіна усі українці тільки і мріють, аби русський мір завітав і до них. Що наш город наш власний центр любимий Херсон, він буде буди І Я добавлю, це свіду, це з виборами. свіжувати в тому, що конечно там тяжело всім тим, хто залишився, але вони нам передають вісточки, що ми теж ми теж всім серцем сейчас з нашої любимою родини. когда да, да один з биршопроководілей України сказав, що Україна це не Росія. Вот эта концепція должна исчезнуть навсегда. завжди. Україна це безусловна Росія. Кремлівський людожер після виборів радісно потирає кулачки. Усе руки розв'язані. Можна оголошувати нову хвилю мобілізації і вкрити спочинілими трупами відпрацьованого російського електорату не тільки Авдіївку, але й прилеглі села. Транслює, звичайно ж, він на публіку прямо протилежним. Не ми почали цю війну на Донбасі. Но як уже не раз говорив, ми зробимо все, щоб його закончить, искоренить нацизм. А от завзятий борець із бойовими комарами Ні Бензя із трибуни ООН відверто погрожує знищити Україну. По Тому вибір за колективним западом. Потребується ли нам для цього воювати, воювати до кінця, як ми то не делали? Іли ж Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі все таки заблагодаряє здравий смисл. І хоча б від України вони не попитається Західні лідери готуються до найгіршого сценарію, але Путін назвав бредом те, що Росія збирається напасти на Європу. Запад спровоцирував конфлікт на Україні на Ближньому Востокі, в інших регіонах світу. і продовжує лгати. Тепер от без всякого заявляють, що Росія на вулять. Ну просто ми ж з вами понімаємо, це несуть бред просто я думаю, що це Росія з самого початку погрожує ядерною дубиною. абсолютно неадекватно. Франція має свою позицію щодо ядерного стримування. Ми не будемо йти шляхом ескалації, тому що нам не потрібна ще одна війна, але ми готові сказати, що в нас немає лімітів, і ми будемо реагувати на, на те в залежності на те, як буде реагувати Росія. Ініціатива Макрона щодо вірогідної відправки французьких військ в Україну стала головною міжнародною сенсацією місяця. Путін може блефувати скільки завгодно, але нагадаю, Франція це країна із ядерною зброєю. І наостанок трішки історії нагадаю, до чого іноді призводить створення культу власної особи і непомірна жадібність. Розповім, може хтось підзабув про долю Ніколая та Елени Чаушеску, лідер, який керував Румунією протягом 24 років, спромігся перетворитися із найвідомішого ліберала серед лідерів соціалістичних країн на найжорстокішого диктатора. Під час його правління румуни сиділи без світла, отримували їжу за картками і ходили до порожніх магазинів. Зате кожен із них. Прикрашав портрет вождя. Поки громадяни затягували пояси, ще у помився у золотій ванні, а його пес роз'їжджав Бухарестом у супроводі кортежу. Терпець Румунії вурвався наприкінці 1989 року. Протести почалися в середині грудня і виявилися фатальними для режиму Чаушеску. Армія відмовилася брати участь у придушенні антикомуністичних демонстрацій, і подружжя Чаушеску було змушене рятуватись втечею з Бухареста. Але вони були схоплені військовими і через три дні за вироком воєнного трибуналу були розстріляні. Їх визнали винними у геноциді власного народу. Самоперепризначеному президенту Росії Путіну явно не дають спокою Лаврича Ушеску. Як вважаєте, в Росії можливий такий варіант розвитку подій? Напишіть у коментарі вашу думку, прогнози і побажання для президента Росії і підпишіться на наш Ютуб канал. Але сам Путін, напевно, бачить свою долю такою. Щось я думаю, путіну доля Чаушеску личить таки побільше ніж доля північно-корейського побратима. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки або дизлайки, підписуйтесь на наш ютюб канал, коментуйте і радьте його друзям і рідним. Україна обов'язково переможе. Щастить.